Анатолій Качан. Листи із саду. Щодня у листопаді через кленовий міст шле яблунька із саду мені за листом лист, а вітер листоноша, сороки на хвості, задарма, не за гроші розносять ті листи. Сьогодні на світанку дізнався я з листів, що яблунька мерзлянка боїться холодів. І з в'язкою соломи подався я у сад і яблуньку знайому закутав аж до п'ят, щоб у зимову пору на ніжнім стовбурчі не обгризали кору морози і зайчі. Шле яблунька зимою останній лист мені. У гості із бджолою я жду вас навесні. Трошки не встиг.
Испортил.
Може,